Друзі, всім привіт! З вами Богдан і граємо ми на широку ногу. З двадцяточки в Dia de los Muertos 2. Так, 24 тисячі, нехай двохсоточку ми залишимо на розгон, тому що ми граємо по двадцяточці. Гру підкормити треба. Дивіться, двадцяточка це що в нас? Ось тут 200 і номінал монети 0,1. Ось це було 35 гривень, наприклад. Є в нас тут покупка бонуски, я ще не сильно на неї. Я люблю, коли сам коли бонуску, хорошо, 75. Бонуска так, у нас не від 3 грає, скоріш за все, від 4. Хорошо, хорошо, 220. Хорошо, в плюсику. Ще й в швидесенькому, але нічого, ми граємо по крупному, тому ще тішитись дуже рано. Тут потрібно пограти, покрутити, подивитись. Так, хорошо, 18. Синій череп не зіграв. Друзі, напишіть в коменти, як вам гра сама виглядає. Подобається, не подобається. Так. Ну це все краще, що хоч час від часу хоч по 16 гривень віддає, хоч що-небудь. Це для нас порядок, але ми охотники за бонусом. Так, бонус, который тригер пролітає, але мало. Ой, би зараз цим 10х, якби щось залетіло. Йой-йой-йой-йой-йой, було би. Ну нічого, граємо, граємо. Ой, 25х! Все, братва, це жир! Це тупо, сука, жир! Це жир! Це тупо нахуй жир! П'ятихатка, 700, 800, 900, 1000. 1100 гривень за 2 хвилини. З 150 гривень ми зробили 1000. Ну, зараз точно перевіримо. Да, плюсануло і воно зараз ще дає. І ще тупо зразу наступно дала ще 40 гривень. Стартанули з 24 200, закінчили з 25 200 за 2 хвилини. Тому з вас лайк, друзі, показую гру, на то я і ваш друг. А від вас всього, що потребується, підписатися, ставити лайк і наблюдати, дивитися відоси. Ось читати не вмію, Dia de los Muertos 2. Вулканчик — це топ. Тому, друзі, газ в пол, всіх подняв, поцілував.